У чому сенс існування? Хто ви і чи правильні рішення в житті ви приймаєте? Якщо у вас немає відповідей на ці питання, нічого страшного. Будьте впевнені, що ця гра не дасть вам на них відповідей, а лише підкине ще більше питань.
There's a mercenary out back.
Я не впевнений, що готовий розповідати про Disco Elysium, тому що це складно.
Been hanging. Body has been there for a week now.
Але водночас я хочу розповісти всім про цю гру і кричати у всі щілини, тому що вона на це заслуговує.
Locals probably get tired of him
Про цю гру складно говорити, тому що навіть пишучи сценарій для розважального відео по ній, ти вважаєш себе тупим. Навіть якщо таким не є. Тобі хочеться оперувати фактами, виразами та різними поняттями, щоб не принизити легендарність цієї гри. Але водночас ти розумієш, що гра з цим і сама чудово справляється. Голий алкаш, який розмовляє з краваткою і гладить поштові скриньки, щоб ті не сумували. Це неймовірна гра. Ви, напевно, вже чули про Disco Elysium, або якщо не чули, то ось ви тут і зараз чуєте. Якщо ви чули про неї, то скоріш за все ви в курсі про її неймовірність. Можливо, ви її навіть пройшли, але не зрозуміли. І мені немає в чому вас звинувачувати, саме для цього я тут. Я хочу розповісти вам про Disco Elysium, якщо ви вже грали в неї. І змусити вас пограти, якщо ви не грали, оскільки ця гра стала моєю улюбленою. Легендарна RPG, де немає боїв, потрапила в топ найкращих ігор за 10 років. Усі навколо тільки й говорять, що це шедевр, але мало хто пояснює, чому ж саме. Тому що вона зачіпає за живе. Грає на струнах вашої свідомості і постійно підкидує вам поживу для роздумів. Ситуації, які трапляються з головним героєм, ти мимовільно проєктуєш на себе, навіть якщо не хочеш і не помічаєш схожості з ним. Спочатку ти такий: ха, я граю за алкаша, у якого не всі вдома, а потім думаєш, а чи не схожий я й сам на такого алкаша? Вітаю вас на каналі СПЕЛ, і сьогодні ми розбираємо, чому Disco Elysium настільки легендарна гра. Найперше, що я хочу згадати, це чому саме я звернув увагу на гру і чому досі вона мене вражає. Ви можете пройти гру повністю від початку і до кінця, навіть не дивлячись на своє обличчя. І ні ви, ні ваш персонаж не будете знати, як він виглядає. Тому що гра починається з того, що ви неясно хто, неясно де, прокидаєтесь і незрозуміло, що вам тут потрібно, тому що у вас амнезія. І це просто зірвало мені дах. Гра, в якій ти починаєш за алкоголіка, у якого амнезія, та ще й така, що він навіть обличчя свого не пам'ятає. Це неймовірно. Але якщо вам і цього мало, то тут усе настільки продумано, що в перше проходження я 5 хвилин не міг вийти з номера. Тому що мій персонаж Не помітив ключі у своїх штанях. Пригодницький детектив про поліцейських у 70-ті роки в стилі фантастичного реалізму. Буде складно і душно, тому починайте провітрювати кімнату прямо зараз. Світ Elysium. У ньому людство існує вже 8 тисяч років, і людьми управляють невинності, вищі створіння, геніальні особистості, які за своєю сутністю є періодами історії. Тому що з самого початку їм дається влада, а їхні рішення впливають на життя інших людей. Люди живуть на континентах, які називаються ізолами. За межами цих континентів немає абсолютно нічого, бо за ними лише сірість, явище. Все, що потрапляє в сірість, зникає або божеволіє, а також вона постійно змінюється, стає більшою або меншою, тому рано чи пізно людство в одну мить може втратити все, навіть своє життя. Світ Елізіуму неймовірно продуманий, кожній деталі в грі знайдеться логічне пояснення, і це не дивно, оскільки гру створювали 15 років для гри в ДНД, що й робить цей світ таким цікавим та унікальним. Технології цього світу дуже схожі на технології реального світу, але є нюанси. Світ, у якому існує магічна сірість, високотехнологічна броня, але водночас люди їздять на голосних і незручних мотокаретах. Перейдемо до геймплею. Парадокс CRPG без бойової системи, в якій 90% геймплею це текст. При цьому гра вважається неймовірною. Чому так? Чому гра, в якій так багато тексту, тобі не набридає, а навіть навпаки, ти жадібно вчитуєшся в кожне слово з надією нічого не пропустити. Зазвичай діалоги в іграх це просто формальність, щоб донести до гравця інформацію, але подібні ігри забувають найголовніше, що ми люди і бачимо, що відбувається на екрані. А якщо не бачимо, то можемо дофантазувати у себе в голові. Так працює, наприклад, з книгами, а Disco Elysium бере всі можливості тексту. Це яскравий приклад того, як навіть зі звичайного можна створити щось неймовірне, цікаве та складне. Текст у Disco Elysium трактується від лиця персонажа, а ми чуємо його внутрішні думки, сумніви, жарти та навіть галюцинації. Кожен абзац тексту – це не просто опис подій чи репліки в діалозі, а вікно у свідомість детектива з амнезією, який намагається зібрати докупи не лише розслідування вбивства, але й власну розтрощену особистість. Саме цей потік свідомості, переданий через майстерно написаний текст, і робить Disco Elysium такою особливою. Ми не просто спостерігаємо за діями персонажа, ми відчуваємо його розгубленість, його цинізм, його рідкісні моменти надії та його постійну боротьбу з власними демонами.
Текст стає невід'ємною частиною геймплею, адже саме через нього ми приймаємо рішення, формуємо свою думку про світ та інших персонажів. Навіть на самому початку гри ви вибираєте емоції, які буде відчувати ваш герой. Етакі навички, що визначають його внутрішній світ і спосіб сприйняття реальності. Ці навички не просто пасивні бонуси, а активні голоса в голові головного героя, які постійно коментують події, підкидують ідеї, впливають на його думки та навіть можуть призвести до внутрішніх конфліктів. Продовжуючи цю думку, варто зазначити, що вибір цих базових навичок на початку гри закладає фундамент для подальшого розвитку персонажа. Вони визначають не лише його початкові здібності та схильності, але й доступні варіанти діалогів, успішність певних дій та навіть те, як інші персонажі будуть реагувати на вас. Наприклад, обравши сильну емпатію, ви зможете краще розуміти мотиви та емоційний стан інших людей, відкриваючи нові гілки діалогів та можливості переконання. Натомість, високий рівень інтелекту може дати вам доступ до більш глибокого аналізу ситуацій та розкриття прихованих деталей. У грі присутня система під назвою «Метрика», яка генерує унікальні варіанти розвитку подій на основі ваших прокачаних навичок. Завдяки такій системі вам не вдасться пройти гру за гайдами, та й в цьому немає жодного сенсу. Якщо інші ігри вимагають від вас навичок гравця, скілу, то Disco Elysium вимагає від вас лише вас самих і вашого бажання пройти гру. Тому немає різниці, що ви виберете на початку, ви все одно отримаєте задоволення від гри. Немає сенсу шукати гайди і за ними вибирати найкращі показники для старту гри. Тому що тут сенс не в тому, що ти проходиш, а як ти це робиш. Варіантів одного діалогу тут десятки, і на діалог впливають не тільки навички, які ти маєш, а й навички, яких ти не маєш. У грі немає правильних чи неправильних рішень, вважати її правильною чи неправильною тільки тобі. Ти сам вирішуєш здати в ломбард дуже важливу для доброї старенької дами коштовність чи стриматись, за що вона тобі подякує. Все як у житті. Сюжет гри. Ви детектив. Ваша ціль – розслідувати вбивство. І це все, що я хочу вам сказати. Я не хочу вам спойлерити гру, навпаки, навіть сподіваюся, що ви пограєте в неї самі. Тому не буду детально розповідати про сюжет. Усе, що я можу сказати, це те, що сюжет Disco Elysium є одним із найоригінальніших, найглибших та найнепередбачуваніших у світі відеоігор. Він майстерно поєднує елементи детективу, політичної сатири, філософської драми та чорного гумору, створюючи неповторну атмосферу та залишаючи після себе тривалий післясмак. Сюжет гри не обмежується лише розслідуванням вбивства.
Він зачіпає значно ширші теми: кризу ідентичності, наслідки травм, боротьбу ідеологій, сенс людського існування та крихкість пам'яті. Кожен персонаж, навіть другорядний, має свою історію, свої мотиви та свою унікальну перспективу на події, що відбуваються. Важливою особливістю сюжету є його нелінійність та залежність від рішень гравця. Ваші вибори в діалогах, ваші дії та навіть ваші внутрішні думки можуть суттєво впливати на розвиток подій та на долю персонажів. Гра не нав'язує вам жодної правильної відповіді чи єдиного шляху проходження, дозволяючи вам самостійно сформувати історію людини та досліджувати різні її грані. Я почну нову гру, щоб продемонструвати вам, як саме працює все вище перечислене мною. У перше моє проходження я вибрав все з розумом і поступав так, як вважав за правильне. Але оскільки це моє друге проходження, я хочу спробувати бути людиною в моменті, жити тут і зараз, не звертаючи увагу на все, що було в минулому. Після вибору статів гра починається з цитати. Після чого до вас звертається ваш древній рептильний мозок і рекомендує вам не рухатись і не відкривати очі. Але ми на морально-вольових справляємось з такою проблемою, одягаємо штани, взуття, сорочку і обльований галстук. Після чого сміливими кроками підходимо до запотілого дзеркала з надією подивитися, як ми виглядаємо. І наші інстинкти підказують нам, що цього краще не робити. Але нас не турбує, що буде потім. Зараз усе, що нас цікавить, це побачити своє обличчя. Ми протираємо дзеркало і oh my, що за красавчик, та це ж суперзірка. Саме так наш персонаж і думає про себе. Покидаючи номер, на плакаті ми дізнаємося, що це 51-й рік. Далі йдемо забирати іншу туфлю, яка захотіла подихати, і ми вирішили їй допомогти, розбивши нею вікно. Повертаючись у бік номера, наше око помічає лейді, яка ніжно називає нас офіцером. Після чого ми пояснюємо їй, що насправді ми суперзірка і пропонуємо цікаву авантюру. Але невдача. Проте її це лише розвеселило, і ми, розуміючи, що найкраща жінка – це весела жінка, продовжуємо свої спроби. І ось вона, прилетіла пропозиція у відповідь. Ми не в змозі повірити в це, мовчки дивимося, як жінка пафосно йде в свій номер, після чого додає, що пожартувала. Ми не розуміємо, як так можна поводитись із зіркою, і б'ємо ногами в її двері, але безуспішно. Вирішивши рухатись далі, ми спускаємось на нижній поверх готелю.
І я вирішив відразу підійти до мужика в куртці. Він представився, я представився, після чого ми дізналися, що ми детектив, і тут нам потрібно розслідувати вбивство. Ну і заодно зняти труп з дерева, який висить там уже 7 днів. Не втрачаючи ні хвилини, ми вирішили діяти. Підійшовши до барної стійки, недружелюбний чоловік жаліється на нас, але кому яка різниця. Проте ми винні йому 130 реалів місцевої валюти. Розуміючи, що в кишені у нас вітер гуляє, ми обіцяємо знайти гроші до вечора, інакше ми будемо спати на вулиці. Після чого підходимо до літньої жінки і пропонуємо їй долучитися до нашої суперзіркової команди. Але наш напарник чомусь не в захваті від такої ідеї, і жінка відмовляється. Проходячи далі, ми йдемо на задній двір і бачимо сам труп, який і справді висить на дереві. Підходимо до нього і починаємо оглядати, проте нас трохи піднуджує. Але стійкого досвідченого детектива таким не проймеш, і, впоравшись із блювотою, ми в деталях оглядаємо труп. І на цьому все. Тут я хочу зупинитися, щоб не спойлерити вам більше. Підсумуючи розповідь про Disco Elysium, можна з упевненістю сказати, що це не просто ще одна рольова гра, а унікальний та глибокий досвід, який руйнує багато усталених уявлень про жанр. Disco Elysium є яскравим прикладом того, як навіть зі звичайних елементів можна створити щось інноваційне, захопливе та незабутнє. Це гра, в яку варто зіграти кожному, хто цінує глибокі історії, складних персонажів та нелінійний геймплей, де кожне слово та кожне рішення мають значення. Ну що ж, на цьому моє відео підходить до кінця. Сподіваюсь, ця неймовірна гра вас зацікавила і це відео вам сподобалось. А якщо так, то підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та заглядайте до нас у Діскорд. Там тепло й лампово, усіх там чекаємо. Я Спел. Бувай!